Телефонні погрози, сміттєві міни й обписані паркани. В одному з мікрорайонів Черкас розгорілася справжня війна між сусідами. Усе через безпритульного кота. Цю історію ми вже розповідали. Тварина потрапила в капкан у приватному дворищі і загинула. Тепер його господарі не мають ні дня спочинку. Вікторія Хамаза з усіма подробицями.
Отакий сміттєвий терор у нас вже продовжується 1,5 місяці.
Каждый день.
Кожний день.
Такі купи непотребу біля дворища подружжя Грибонюків. Конфлікт на цій вулиці спалахнув через безпритульного кота, якого нібито закатували старенькі.
Ну и дали нам капкан. Мы поставили это в сарае, внутри своего сарая, чтобы ловить этого хищника и прекратить это уничтожение птицы своей. Залез бродячий кот. Прямо через дырку в сарай залез и попался в этот капкан. И ночью выскочил через забор, перебежал к этой бабе.
Пір'я було там, капкан стояв отут. Яке преступлення моє? Оце ось сідала, де несуться курі.
Кіт намагався вибратися із залізної пастки, пригадують пенсіонери. В агонії втік до сусідського двору.
І на стілаж, і на стілажі він там і лежав.
Там і помер.
Отам ми його хотіли освободити, але ми його не змогли освободити.
Відтоді обійстя зазнає постійних атак, кажуть його мешканці, щораз лише потужніших.
Витоптують клумбу, витоптують цвіти, насипають туди мусор всякий битовий. Забор описаний з лицевої сторони, тварі вам горять в огні, і з изнаночної сторони, бидло за колючою проволокою.
Такі злодіяння – справа рук сусідки з багатоповерхівки, переконане подружжя. Вона підгодовувала загиблого кота. На камеру жінка коментувати будь-що відмовилася. Телефоном свою причетність до терору заперечує.
Если наши власти не принимают мер, значит, люди, наверное, сами как-то реагируют, каждый по-своему. Он специально не убирает. Вот это ему там кто-то раз кинул, что он еще и сам может там понакидать. Для того, чтобы вот замутить вот это и сделать виноватым еще кого-то.
Тим часом пенсіонери вже написали низку заяв до міліції та прокуратури. Для певності навіть встановили камери відеонагляду, аби спіймати кривдників на гарячому.
Підпадає під умисне пошкодження майна або знищення майна. Це стаття, її санкції передбачає як від штрафу, так і до обмеження та позбавлення волі. Буде відповідальність як від штрафу, виправних робіт або навіть позбавлення волі. Тобто такі випадки. Звичайно, це все карається.
А поки правоохоронці проводять власне розслідування, подружжя Грибонюків тільки мріє про мир на своїй вулиці.
Цей терор доводить до того, що ми без валер'янки, без заспокійливого не можемо заснути і встати ранком, щоб нам пройти цей нормальний день.
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.